Бувають дні, коли Господь так близько, тоді душа і дух удвох співають в унісон. Тоді, здається, небеса схилились низько. В ту мить ти відчуваєш теплоту його долонь. Тоді у серці дивно оживає Боже Слово, і кожна йота набуває зміст та сенс, і розумієш, що нічого випадково не станеться, бо Господу давно відомо все. Але бувають дні, коли в душі тривога, коли немає сил і пісні на вустах, коли не відчуваєш поруч дотик Бога, а замість радості – розчарування й страх. Коли ослабне віра, марно прагне піднятися угору до небес, і сумніви безжально душу ранять, питаючи, хіба твій Бог він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що Він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав. Приходив вчасно, зовсім непомітно, втирав сльозу і міцно обіймав. І вщент роздавлену й розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух. Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік розлите, щоразу до життя майстерно повертав. І з року в рік Господь доводить вірність, сторінку за сторінкою гортаючи життя, нагадує, що з кожним днем все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо новий календар. В нім будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам. Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він про нас подбає. У сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах наш Творець незмінний. І незалежно від календаря, Бог був і є, і буде завжди вірний.